Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі шістсот сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, п'ять, три, сорок п'ять, один. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот сімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять дев'ять, двадцять шість, сорок сім, тридцять два, сорок два, сімдесят один, тринадцять, сорок вісім, сімдесят шість, двадцять сім, шістдесят п'ять, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок дев'ять, п'ятдесят два, двадцять один, сімдесят п'ять, сім, п'ятдесят, п'ятнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
нуль, шість, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, шість, один. Бережіть себе. Все буде Україна!